Сьогодні я хочу показати відеофрагмент уроку з музичного мистецтва на тему «Музичні звуки». На кожному уроці я використовую такі види діяльності, як співи, слухання, музично-ритмічна діяльність. Це допомагає оволодінню правильної співоцької постави, навичками звукоутворення, дикції, дихання, сприймання творів мистецтва, розрізнення музичних звуків, відтворення ритму музичних фраз. Так. Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми побуваємо у всесвіті музичних звуків. Але спершу нам потрібно привітатися за допомогою музики. Тому сідайте гарненько та рівненько, співайте разом.
Вже почався урок.
Наш
Добрий день.
добрий день. Так, діти, ми щойно привіталися, а тепер давайте пригадаємо, чим ми чуємо.
Вушком. Вушка.
Все, що ми чуємо, це
Звуки.
звуки. Звуки бувають
Шумові
шумові, молодці, і
і музичні.
музичні. Музичні звуки відрізняються від шумових тим, що їх можна проспівати або зіграти на музичних інструментах, а також вони утворюють мелодію. Діти, зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду включати вам звуки. Якщо ви чуєте музичний звук, ви плескаєте голосно в долоні. А ну спробуємо, як ви плескаєте. Супер! Шумові, тихенько-тихенько сидите. Готові?
Да.
Молодці, діти, ви правильно відгадали звуки. За допомогою цих музичних інструментів ми з вами перенесемося у всесвіт музичних звуків.
Ви були справжніми музикантами. А зараз давайте прослухаємо п'єсу Віктора Косенка «Пасторальна».